Всім привіт, друзі! Сьогодні в цьому відео я хочу поговорити про символічну збірну з найкращих гравців в топ п'ять чемпіонатах. Постараюсь бути максимально швидко, так що стартуємо. Схему ми вибрали чотири три три, сама стандартна, сама банальна. Починаємо з воротаря. На воротах в нас буде Альфонс Ареоля. Видав суперматч проти Борнмута, зробив десять сейвів, врятував команду як мінімум від п'яти пропущених голів. Навіть встиг побути в ролі асистента, віддавши гольову передачу на перший гол Вілсона. На позиції лівого захисника Ніко Вільямс з Ноттінгем Форест, який брав участь в розгромі Ліверпуля. Віддав в цьому матчі гольову передачу, створив один гольовий момент і встиг зробити дві обводки. Дуже класно грав в обороні, шість відбирань, три перехоплення, чотири виноса та чотирнадцять виграних єдиноборств. Перший центральний захисник Рамон, гравець Комо. Комо на виїзді грав проти Торіно і роздер їх з рахунком п'ять один, а Рамон в цьому матчі забив гол, створив один гольовий момент, був дуже надійний в обороні, два відбори, два перехоплення, п'ять виносів та вісім виграних єдиноборств. От мені дуже цікаво, чи мадридський Реал не буде кусати лікті, бо вони його продали літом за два з половиною мільйони. А напарником його буде Моріло з Ноттінгем Форест. Моріло був гравцем матчу проти Ліверпуля, забив гол та був мега надійний в обороні. Зробив два відбори, одне перехоплення, тринадцять виносів, три блоки, три повернення і п'ять виграних дуелей. Справа в обороні в нас розташувався Ворен Заїр Емері. Ворен став найкращим гравцем матчу проти Гавра. Голів та асистів в нього немає, але він дуже якісно грав на атаку. Дуже якісно працював в створенні гольових моментів, має два гольових шанси, п'ять ключових передач і дуже класно грав на оборону. Врятував команду від пропущеного м'яча, зробив два відбори, дев'ять повернень та виграних шість єдиноборств. Перший центральний захисник – це Фебас, гравець Ельча. Ельче на минулому тижні знатно помучив Реал Мадрид, і Фебас цьому посприяв. Алекс забив гол, до речі, має найбільшу кількість передач – п'ятдесят вісім. Дуже класно контролював гру своєї команди та дуже непогано грав на оборону. Другий центральний півзахисник Томасо Побега. Чи Побега, виправте мене, будь ласка, якщо. Томасо – гравець Болонії, яка грала на виїзді проти Удінезе, і Томазо забив два м'ячі, дуже непогано працював в побудові атак, ще якісно показав себе в обороні. Має в цьому матчі три відбори, два перехоплення, п'ять повернень та дев'ять виграних єдиноборств. Треба додати зірковості в наш склад, і на позицію центрального атакуючого півзахисника ми поставимо Еберіче Езе. Езе в цьому матчі показав для Томаса Франка, хто тут є who is who. Був максимально злий на суперника, зробив хет-трик в цьому матчі, мав шанси на покер, а то й на пентатрик. Зробив три обводки, створив один гольовий шанс, виграв сім єдиноборств, зробив два відбори, чотири повернення та два рази перехопив м'яч. На позицію лівого вінгера мій любімчик Ферран Торрес, якого я дуже сильно хейтив. Він став гравцем матчу проти Атлетіка, забив два голи, зробив три ключових передачі, три рази повертає м'яч та робить дуже багато чорнової роботи.
На правому вінгері в нас сьогодні буде Майкл Олісе. Хлопець в матчі проти Фрайбурга зробив п'ять результативних дій. Забиває два голи, тричі асистує, шість ключових передач, шість гольових моментів, величезна кількість передач взагалі. В останній третині дуже багато. п'ять обводок, шість виграних єдиноборств і три перехоплення за цей матч в нього є. І на позиції форварда в нас розташувався Деніс Ундав. Ундав, який зробив хет-трик у матчі проти Борусії, дуже класно відкривався, шикарно реалізовував свої моменти. До речі, за статистикою, Ундав набрав нуль дев'ять за системою ікс джі, але забив три м'ячі. Найкращий тренер тижня, на нашу думку, це Мікель Артета. Його команда максимально класно відіграла проти Тоттенхема. Команда Артети явно додала в якості, являється однією з найкращих команд Європи зараз на дану секунду.